Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Небезпечні моменти у «Сокола» сьогодні були протягом всього матчу, проте реалізувати їх вийшло лише наприкінці. Команда не могла зібратися протягом двох періодів.
Трохи не щастило та не могли створити такий момент, щоб забити гол. Але ж прагнули цього до останнього, тому і забили дуже такі голи важкі, але ж потрібні.
Сьогодні ми бачили на льоду деякі сутички між гравцями, власне, не вперше. І загалом часто чуємо, що в плей-офф такі емоції, які виливаються в певну грубість, це нормально. А що ви думаєте про таку гру хокеїстів?
Ну, щільна гра та потужна, так, це різні речі. Тому що коли йдуть удари в голову, то це не добре для хокею, так, взагалі. Але потрібно жорстко грати, вчитися грати. Це хокей, це дуже, дуже круто.
Тим не менш, друга перемога «Сокола» в серії. Чи перемога в такому напруженому матчі дасть певної впевненості на наступній грі?
Сподіваємося, що так, але ж розслаблятися немає сенсу. Ще грати і грати, так, треба нарощувати оберти. Ні в кому разі не зупинятися не треба.
У «Сокола» є ще один дуже сильний воротар Олег Петров. Чи побачимо ми його в плей-офф, чи все-таки Богдан Дяченко гратиме до кінця?
Ну, я не можу відповісти на це питання, так, тому що є певна стратегія у нас, і ми її дотримуємося зараз.
Як плануєте готуватися до наступного матчу?
Відпочинемо і будемо грати, так. Сил в нас багато, все тільки починається, я вважаю.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.